Тут, в принципі, тут опозиція, скажімо, позиція політичної опозиції зрозуміла. Чому? Тому що якщо вже ті чи інші кандидати від опозиції і входять відповідно в уряд, вони починають нести певну відповідальність за його діяльність. Так? А сьогодні яким чином, скажімо, який механізм, скажімо, якщо входить ті чи інші, от свого часу Яценюку запропонували посаду прем'єр-міністра, так, він відмовився і по великому рахунку закликав усіх це робити, я маю на увазі політичну опозицію. Його позиція, в принципі, зрозуміла, тому що вони відмовляються від співпраці сьогодні з владою, таким чином не ділячи відповідальність за стан справ, ну, в державі. Тобто це зрозуміло, тому що йому треба знову ж таки цьому уряду спиратись на більшість в парламенті. Так? Якщо сьогодні більшість, все-таки вона знаходиться у влади, зокрема в партії регіонів, так, і там комуністів. Тому ми бачимо, що сьогодні, хоча вона знову ж таки може змінюватись, ми бачимо, що різні зараз відбуваються політичні процеси, сьогодні прогнозувати доволі складно. Але логіка в цих, скажімо, речах є, що опозиція хоче залишатись опозицією, і ну, мені ж, ми ж розуміємо, що опозиція хоче провести і позачергові президентські, і парламентські, відповідно, вибори, зберіг, зберегши при цьому, скажімо, ну, такий, ну, обличчя, скажімо, відстоюючи інтереси тих груп, які вони, ну, на, скажімо, на, на майданах відстоюють. Влада, в свою чергу, бачимо, що вона хоче залучати до переговорного процесу представників, зокрема, і опозиції. Ну, бачимо, що йде складна, складний переговорний процес, і тут все залежить, знову ж таки, від розуміння тих чи інших суб'єктів, щоб все-таки інтереси були загальнодержавні, а не корпоративні тих чи інших, знову ж, суб'єктів. Як все-таки опозиції, так і відповідної влади.
То, на вашу думку, краще, аби вони все ж таки не віддавали свої голоси? Аби вони дотримались нейтралітету чи, можливо, приєднались до опозиції?
Ну, хто, хто, депутати, ті, що ви казали, так, да?
Так, так.
Ну, тут, бачите, тут важливо все-таки розуміти, переговорний процес, він складний процес, так? Тобто, я тут хочу сказати, що логіка цих речей зрозуміла, якщо закликають до опозиційної діяльності, тобто відстоюють чітко, йдуть до переформатування, скажімо, влади, так? Проведення позачергових там парламентських чи президентських виборів. Тут логіка опозиції десь зрозуміла. Але наскільки, скажімо, цей процес буде реальний і як він буде відбуватись, то тут все залежить знову ж від цих от таких тактичних кроків, знову ж таки, тієї ж опозиції. Тому що сьогодні Серйозно, і знову ж і влади також. Тут разом тут такий діалог іде постійно, так? Тому що сьогодні важливим питанням, хто все-таки буде тим прем'єром, так? Ну, так, з однієї сторони. Знову ж таки, на яку більшість буде спиратись цей же ж прем'єр в парламенті, який сьогодні ж є. Тобто треба, скажімо, мислити тими реаліями, категоріями, сьогодні більшість все-таки провладна, так, відповідно, є в парламенті, відповідно, прем'єр тоді, ну, логічно повинен бути провладний, так? Тому е, цілком логічно, що опозиція, ну, не хоче приймати участь, тобто зберігаючи при цьому знову ж свої, ну, скажімо, ну, такі, мабуть, якісь моральні позиції, я б сказав би, чи якісь позиції там Майдану, які вони відстоювали. Так? Ну, влада шукає, ну, не знаю, тут мені складно. Всі, мені здається, що шукають якісь виходи з ситуації. Ми бачимо, що вони змінюються доволі динамічно і, ну, побачимо, що буде далі.